Я думаю, всім цікаво, а що ж там всередині? Котел у нас горить. Ось так. Бачите, там все горить. А тут я все розібрав, щоб вам показати, е, як же ж воно там горить. Так як я дав багато кисню сюди, повідкривав ці всі щілини, е, факел потух. Е, кисень тушить факел. Тому я закладаю щас, е, кирпич, і ви побачите, як поміняється звук і коли загориться факел. Слухаємо. Не загорається. Слідуюча кирпичинка. І вуаля! Чути? Загорівся. І котел починає шипіти. Вода починає закипати. Ось так.
Зараз поставимо остальні. І тут з'явиться вогонь. Ну ось, там з'явилось полум'я.